Цибулька, морковка і цукіні. І сюди ще із саусепом я люблю. Це, напевно, я собі купляла або мама привозила. Чоловік наш іде. Чоловік і тато. У мене завжди все обтяпане, обляпане, рівна дорога.
Ми сьогодні дуже погано спали. Ой. Да? Хто погано спав? Кожну годину або півтори малий просипався. І я вже не витримала. І години в 3 я його взяла в ліжко сюди до нас, да? Потім 4:30 він прокинувся. І десь в 5, пів шостого ми знову заснули. Ой, це капець. Він не міг покакати. Чи тужився, я не знаю. Чи попукать. Чи це взагалі прививка дала про себе знать, бо вчора він теж був дуже марудний. Не знаю. Мені казалося, що він був гарячий цілу ніч. Хоча я йому міряла температуру, температури не було. Хочу подрімати ще. Що ти як їжачок фрискаєш? Ти пізнаєш маму? Да?
Ногті гострі, гострі. Бу. Бу. Так і хочеш ухопити за насюрника, да?
Де мої солоденькі ручки, де? Ой. Солоденькі ручки.
Синулькін тут у мене на подлозі, але йому вже дуже не нравиться, бо мама тут робить цибулька, морковка і цукіні. І сюди ще піде фарш. І, в принципі, все. Каша у нас є, гречка вчорашня і позавчорашній, чи якийсь там рис ще є. Треба доїсти. Сьогодні будемо їсти рис на обід. Що я чи що чоловік. Ми робимо вже другу стірку із сином. Мама квіти полила, в хаті попилососила. Так на секундочку. Що я ще зробила? І почала альбом вклеювати, коли малий там здрімнув на 20 хвилин. Прикиньте. А он йде якась вагітна дівчина. І я взагалі їй не заздрю. Ну, вообще, бідолашка. У неї такий вже живіт, її, мабуть, скоро народжувати. А ти що скажеш? А ти що скажеш? А ти що скажеш, синуха? Що? Ну що? І так, ось що в мене вийшло. Можна виключати. Да, синуля вже на руках. Другий синуля тут жде, щоб щось перепало. А я ще собі зробила чай із саусепом. Боже, я люблю. Зараз покажу, які у мене тут. У мене взагалі тут дуже багато чаїв, але ось такий із саусепом я люблю. Це, напевно, я собі купляла або мама привозила. Оце я коли в Україну їздила. Оце я собі купляла, цей тяньшань. І отакий мама нам привезла тяньшань з ягодами. Це все зелений чай. А в мене тут ще оце мені мама з татом передавали. Із саусепом теж півбанки ще є. Кажу, запасів ще й запасів. Потім тут отой улюблений чай в мене є. Чорний той, що я вам показувала. Потім тут ще є в мене це зелений або чорний. Та, в общем, чаїв у мене тут капець. Ще чаї у мене є із Єгипта, що Маріна привозила. Тут у мене чай від Елар, якщо я не помиляюся. Да. Теж дуже смачний. Трав'яні чаї у мене є. Ось, бачите, навіть не розпакований. Надо Марини попитати. Марина, ти його пила? Як його пити правильно? І ще мені Маріна привозила. Зараз йдемо. І ще Маріна мені привозила ось таку якусь штуку.
Теж, в общем, додати все в це все в чай. Не знаю, як його робити. Не робила ще до цієї пори. Зараз вже буде рівно рік практично, як вони з Єгипта повернулись. Щавель у мене цей щавель. Не щавель. Блін. Пахне той, що. Забула. Ну, ви, мабуть, поняли, що то на полях росте. І ромашка у мене є, з граната у мене чай є. Потім отакої якоїсь фірми у мене ще є. Блін, чаїв, в общем, а чаїв, дофіга. Пить не перепить. Що приходьте в гості, буду чаями поїти. <laughs> Ідем, мама буде кормити. Ідем уже, да. Ти і так уже каже, довго я висидів, да. Ідем, ідем, мама кормить. Нарешті обід, гарна погода на небі. Ні хмаринки, а ні, є хмаринки, але не багато. Просто, ну, градусів, звісно, не багато, але це небо і земля <laughs> з тим, що було останні 5 чи 6 днів. Такий дубак, що просто не передать словами. Ну, сьогодні ніби максимум 20 градусів передавали. Але завтра 26, ну а потім знову холодно. <laughs> Просто. Але треба тішитися. А все рівно вже в повітрі так осінню тягне дебело. Капець. Я сьогодні з утра <laughs> поливала квіти і розтрощила малого еспумізан. Цей, що даємо, щоб йому, в общем, прокакатися, пропукатися. Ой, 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 легше було. Я прийшла в нашу аптеку, а в ній його нема. Я, звісно, хотіла і так на зустріч чоловіку йти. Ну, ми спеціально вийшли, так? Щоб зустріти його. А він через 10 хвилин закінчує роботу. А, тепер чоловіку треба <laughs> йти додому, зайти в центр, купити еспумізан. Бо я його сьогодні тільки рано з утра давала. І вже раз ми пропустили, в принципі, щоб його давати. Але, в принципі, нічого страшного, малий нормально всі діла свої робить. Взагалі, я би хотіла, щоб мами, які користувалися капельками, або, можливо, є такі, які користувалися саме еспумізаном, я б хотіла, щоб ви написали, скільки ви користувалися. Типу, 3 місяці, 4 місяці. От. Бо я взагалі не знаю, скільки йому давати. Мама каже, Моя зроби так, що, типу, переведи його. Ай, сонце буде світити сину. Переведи його в сенсі зразу на три рази, потім на два. Ну, і, в принципі, я хотіла це зробити з цією баночкою. Бо я, в принципі, недавно, недавно купила цю баночку еспумізану, яку я розтрощила сьогодні з утра благополучно. Бо я <laughs> поливала квіти і оцей столик, що я на Тему замовила, типу, біля дивана, той, що у нас стоїть. І я його подвинула, дивлюся, чашка летить і цієї каплі. І я вхопила чашку, щоб чашка не розбилась, бо я не думала, що цей такий плотний тюбік, він розіб'ється. Зазвичай такі тюбіки не розбиваються. Ну, це не наша ситуація була. <laughs> Розбився. Тепер, блін, ще еспумізан шукати по місту, блін. От, так що, як хто там напише, як ви злазили з цих капельок, буду благодарна. Ой, тому ми зараз не швидким, в принципі, кроком йдемо в сторону, щоб зустріти нашого тату. От, який зайде <laughs> в аптеку. Я йому там смс-ок настрочила, він буде в шоці, напевно, зараз як закінчить роботу. <laughs> Надіюся, що сьогодні саме той день, що він буде взагалі пішком іти. Бо ці всі дні, коли було прохладно, він ходив пішком, бо його агітували дівчата з роботи молоденькі. <laughs> Іти з ними додому. Якщо що, я не ревную. На секундочку. <laughs> Бо ревність — це взагалі дуже, дуже дика штука. Ліпше не ревнувати, а бути упевненим в собі і упевненим в своєму чоловіку. От, надіюся, що сьогодні є ті дівчата, бо взагалі він може сісти на автобус і приїхати. Що пішком, що автобусом йому, в принципі, той самий час. Ото такі діла. Так що коротка історія про те, <laughs> як бути ложком, <laughs> таким, як я, блін, розтрощити малого капельки. Ну, просто в цьому всьому я. Я п'ю каву, їм морозиво десь в місті, їм піцу, їм кебаб. Я обов'язково, як, знаєте, ота лохина. <laughs> У мене завжди все обтяпане, обляпане, рівна дорога, я спотикнутися можу. В общем, так що я як та ота лохина. <laughs> Добрий день. З вами Оксана Лохина. От і так само з еспумізаном сьогодні було. Ну нічого, трудно. Хоча в мене в гардеробі є білі речі, хотіла сказати, тому я людина, в якої дуже мало білих в гардеробі речей. Є, але всі речі з плямами. <laughs> Ідемо, гуляємо, парень не спить. Погода, звісно, шепче. Я навіть його зажарко вдягнула, мені видається, можна було на короткий рукав і ножки. Але ж трудно. Оце йду і думаю, як же класно людям, які живуть в частних секторах. Бляха. Ну да, роботи більше, типу, треба то все обкосити. Там, наприклад, територію, то все, там квіточки в людей даже гарні є. Але, блін, в нашій ситуації було би прекрасно. Просто виходжу, я з коляскою, малого ставляю, кавусю роблю. Ой, баді випускаю просто. Давай, давай, направляю всі свої, не знаю, духовні <laughs> і фізичні здібності голови. Направляю цей запис у всесвіт, що я хочу жити в будинку. Давай, надіюся, запит мій прийнятий буде через пару років. Максимум. Ми дотьопали аж <laughs> до лікарні. Он чоловік наш іде. Чоловік і тато. І взагалі тепер я хочу центром іти. <laughs> Ну, не знаю, що чоловік на то скаже. Бо смисл нам назад вертатися. Син спить. Може, пішли тудою?